Слава Україні! Відео знімаю на прохання YouTube каналу Саня Тракторист. Давно прохав, як це не було можливості про свого коника, так сказати. Чотирьохколісний, переломка, повний привід. Ну, що сказати. Мости, тройка, коробка теж від Жигулів. Двигатель тринадцять лошадок, сто вісімдесят вісім, без стартера, ручний. Гідравліка ен ша десять. Ось такий ось привід. Щеплення ремінне, но проситься автомобільне, тому як ремені намокають і пробуксовує. Привід щеплення гідравлічний, все жигульовське. Резина ось три штуки поки що. Отака. Добгрузи від ем те зет нуль п'ять. Прикрутив на гайки удлинені, приварені. Розподільник. Розподільник ер вісімдесят з плаваючим. Ну, а так. Навеска. Два гідроциліндра з металоприйомки. Були нові з колпачками. Ну, а так все. Ой. Ходити ніде. Двір маленький. Всім дякую.